Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Даний канал був створений для пізнавально-експериментальних відео, обзори техніки, мото, пото, електро, всього, що тільки може бути. Тому ось такий формат я веду, пробую, знімаю відео про малину, про мототрактор, все, що підпадає під руку, про те і знімаю. Тому прошу зразу не судити строго. Не є я дуже файним диктором, але дуже вдячний вам за те, що ви мене дивитеся. Підписуйтеся та ставите лайки. Звісно, дуже вдячний за ваші коментарі. Це є найкращою мотивацією для мене. Стараюся не монтувати, так як монтаж забирає багато часу. Пробую, знімаю одразу. Зупиняю для того, щоб віддихатися, щоб набратися якихось нових думок та правильно висловити свою думку. Ось так у нас дискують поле. Вчора змолотили, забрали солому, сьогодні вже дискують і сіють. Такий тракторець, так то все виглядає. Ну і моя робота на сьогодні буде полягати в тому, що я буду вирізати малину, так як малина сорту гусар відродила. І її потрібно швиденько вирізати для того, щоб обробити проти хвороб, проти пурпурної плямистості. Ну і те все я буду робити, вирізати. Два радочки по 200 метрів. Тут також є недорадок, я його віддав батькам, щоб вони собі мали якийсь дохід, вони ним займаються. А я займаюся з цими двома радочками. Дуже в нас жарко. Пишіть у коментарях, як у вас день понеділок, чи жаркий він у вас, чи може у вас ідуть дощі. Пишіть в коментарях. Також основною темою буде село внеполітики. Тому відкрию свої думки вголос. Село є в політиці, тому що всі, хто має інтернет, телефон, телевізор з інтернетом, всі дивляться і слідкують за політикою, всі переживають за ту ситуацію в країні. Також усі без винятку допомагають нашим хлопцям, неважно, чи то донатом, чи то якоюсь річчю переданою. Люди віддають все останнє із кармана. Наведу приклад, для мене він є дещо таким ганебним.
Нашого односельчанина було поранено, і він наразі лікується. Люди скидалися йому грошима. І я, до прикладу, потрібно згадати, бо це було вже більше тижня, скидав кошти на рахунок його матері. І, на жаль, все, що я зміг кинути, нещасних 700 гривень. Для мене це дуже ганебно. Я жалкую про те, що я не можу знайомому, хорошій людині допомогти і кидаю такі малі суми, але маємо, що маємо. Бачимо, яка ціна на малину, з чого взяти і чим допомогти. Кожен то робить максимально. І те, що він робить, то є масово по селах. Люди в політиці, люди всі занурені в війні. Тому звертаюся до всіх свідомих людей, які дивляться мої відео. Не забувайте допомагати усім тим, хто потребує допомоги, а саме нашим хлопцям. Чи то пораненим, які потребують лікування чи реабілітації, чи тим хлопцям, які просять про тих фінансів для того, щоб зібрати чи на машину, чи на якийсь безпілотник, чи на будь-яку іншу річ, яка їм необхідна у їхній боротьбі при захисті та відвоюванні наших територій. Ну, таке, мабуть, мотиваційне відео буде для мене і для вас. Вашу думку пишіть в коментарях, як воно все має бути, чи... Звісно, в нас дуже важка ситуація в країні, так як війна зачіпає всіх, але усіх по-різному. І дуже шкода, коли по селах людей останніх забирають і нема навіть з ким вийти і щось зробити, чи то почистити дорогу, яка обросла, попри яку неможливо виїхати із села, чи то банально, коли хтось помер і нема кому винести людину, провести в останню дорогу. Настільки все жахливо. Тому будьте небайдужими до чужого або спільного горя. Маємо, що маємо. Стараємося і працюємо для того, щоб ми перемогли та звільнили наші території.
Також зроблю такий підсумок та вдячність усім тим, хто коментував мої останні два відео. Дуже вам дякую за ваші поради, за ваші слова підтримки. І також хочу зауважити для тих людей, хто любить вказувати, кому що робити. Ви не маєте ніякого права нікому вказувати, що людина і де має і як робити. Ви можете порадити, попросити, запитати. І так як я роблю, я розказую, питаю вашої поради, пропоную, запрошую і так далі. Тому будьте в першу чергу людьми і проявляйте свою людяність до інших людей. Майте повагу. Ви не знаєте, в кого яка ситуація в сім'ї, хто де знаходиться, хто в яких умовах живе. Так як я розказую про малину, про якусь територію, я вам не розказую всю інформацію, яка в мене накипіла, наболіла, тому що то дуже такі серйозні теми, і якщо щось сказати лишнє, то <laughs> потім дуже буде багато шквалу різного поганого в коментарях і так далі. Тому в першу чергу будьте людьми. Так, і наостанок покажу вам трактор. Ось такі тут тракторці працюють. Дай Боже кожному маленькому фермеру такого чудового трактора із такою <laughs> прикольною сівалкою. Дай Боже всім українцям розуму, здоров'я, розвитку нашій країні та миру, і чекаємо всі перемоги.